Всім привіт! Я думаю, що, напевно, що вже половина заходу була, якщо не і всі. Але ми сьогодні перший раз. І я вам скажу, з дитиною два, майже три роки. Дуже цікаво, бо він знає і розуміє. Мама, да, яка, дивіться, які гарні динозаври. Я вам скажу, що навіть трошки моторошно. Дивіться, це все рухається. Пальчики. <laughs> Скажімо так, щасливі ми люди, що ми живемо не еру динозаврів. Приїхали перед вечір, зараз а, біля шести по шостій. І бачите, людей майже немає, можна спокійно собі гуляти. І прикольно, що це все знаходиться біля річки. І підмигнув.
Тайка нема тайки.
Нема тайка? Є, всі.